Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити в домашніх умовах каву з молоком. В першу чергу нам потрібно взяти любиму чашку. Ось я йду до любимої чашечки. Ось вона. Беру її, ставимо на стіл. Як тільки ми поставили чашку на стіл, приступаємо к другому кроку. Беремо чайну ложечку, знаходимо цукор, беремо, відкриваємо цукор і кидаєте, скільки вам подобається цукру, в чашку. В моєму випадку це одна ложечка. Ось так. Далі ви берете свою каву. Ось у мене. Я беру, відкриваю, ставлю і насипаю одну чайну ложечку кофе. Ви можете насипати скільки вам завгодно. Третім кроком буде закипятити гарячу воду і налити цю воду в чашку. Я вже закипятив воду, тому беру чайник і наливаю водички. Ось так. Наливаємо не повну, тому що ще будемо додавати молочко. Четвертим кроком нам потрібно взяти саме молоко. Підходжу я до холодильника, відкриваю його, знаходжу я тут молочко, беру його, закриваю холодильник і вертаємося до нашої кави. Відкриваємо молочко і наливаємо в чашку з кавою. Наливаємо так, щоб було при розколочуванні таке коричневе забарвлення. В моєму випадку це ось так. Все. Кофе готове. Всім дякую за перегляд, всім смачного. Клас!